Що робить українська сторона? А тут я поясню. А мовиться про те, що чому я кажу, що Крим досить залежний, він не тільки логістично, він і енергетично залежний. Українська сторона дала зрозуміти, що достатньо вивести підстанцію в Джанкої з ладу, щоб росіяни назавжди забули про Запорізьку АЕС. Немає можливості тоді транспортування електричної енергії. Тобто немає сенсу підривати опори, знаєте, проводити якісь акції саботажу на Запорізькій АЕС, враховуючи те, що це об'єкт підвищеної небезпеки, правильно? Відповідно, плюс це українська власність. Достатньо вивести Джанкойську підстанцію з ладу, а це законна ціль на території, зауважте, Криму. І все. І Запорізька АЕС – це валіза без ручки. І кинути не дуже, і нести важко. Тобто сам характер, самі цілі спеціальної військової операції виявилися невиконаними.